Вітаю, друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні розклад 12 домів Таро для людей, народжених під знаком Овни. Розклад на рік по різним сферам. 12 домів, 12 сфер. Сьогодні використовую українське таро. Я українське, випущене в Україні, написано українськими літерами. Таке гарне. Мені подобається, воно має такий невеликий формат, дуже зручно його тасувати. Так, перший дом — особистість, другий — фінанси, комунікації, сім'я, діти, робота, партнерство, трансформація, подорожі, далекі подорожі, кар'єра, суспільне життя і дом карми. Дом карми все спочатку. Перший дом — це дом вашої особистості, як ви позиціонуєте себе в світі, як вас бачать люди, ваші думки, цілі, почуття, чим і як можете показати себе світу. Перший дом у вас випадає паж мечів. Паж — це юна особа, недосвідчена, яка часто помиляється, але вміє логічно мислити, строїти послідовну логічну цепочку. Опирається дійсно на знання, яка навчається. Дійсно людина, яка навчається багато і всьому. Тому вас бачитимуть саме такою. Ви проявите себе саме в якомусь навчанні, в здобутті нових знань. Для вас це буде важливо. Можливо, у вас появляться нові якісь ідеї щодо навчання в нових сферах в цьому році.
Вам придеться навчатися чомусь. Другий дом – дом фінансів. Він показує, наскільки правильно ви оперуєте фінансовими потоками, робите фінансові операції і взагалі ваша фінансова грамотність. Вісімка жезлів падає в цей дом. Ваші дії щодо грошей будуть цілеспрямовані, послідовні і дуже швидкі, часом навіть моментальні. Просто зразу тут придумали і зразу це внедрили в жизнь, да? Реалізували в житті, так? Да, і вісімка жезлів – це успішна карта, карта, яка показує дуже швидкий успіх саме від ваших операцій з грошима. Далі, третій дом – це дом комунікації, якихось недалеких переїздів, братів, сестер, двоюрідних, тобто людей вашого віку, ваших якихось родичів вашого віку. Шістка мечів, вона переказує дійсно якісь поїздки недалекі. Це може бути зміна майна, переїзд в іншу квартиру, в інший дом, переїзд. Шістка мечів – це також зміна не тільки по території, по місцевості, а також може бути зміна вашого якихось поглядів, ваших висказувань, ваших думок щодо тої чи іншої теми. Можливо, у вас зміняться дійсно теми розмов, вас буде цікавити щось інше, на відміну від того, що цікавило раніше, якісь інші теми. Наприклад, якщо ви цікавилися, наприклад, торгівлею, то тепер вас кардинально почне цікавити езотерика. Такий простий приклад. І брати і сестри, скоріш за все, у вас буде якась зміна. Ну, тут в цьому домі зовсім зміни у всіх сферах. Буде зміна спілкування із якимись вашими родичами. Якщо ви з кимось раніше більше спілкувалися, в цьому році ви спілкуватиметесь якось менше, а можливо спілкуватиметеся з кимось іншим в більшій мірі. Так. Наступний четвертий дом, дом сім'ї, рода батьків, матері, приватна власність і саме відносини у власній сім'ї. Тут вам випадає паж кубків. Ну, пажі випадають як вісники якоїсь доброї новини, пропозиції, добрі пропозиції, тому що до приватної власності, можливо, ви отримаєте якесь повідомлення щодо добрих намірів.
Відносини в сім'ї, якщо дійсно у вас сім'я офіційно зареєстрована, стабільна, статична, будуть досить такі добрі, легкі відносини. Навіть якщо ви вже давно в шлюбі і так би наче нових емоцій, романтичних подій не було, то в цьому році вони дуже можливі, відносини будуть дуже легкі, романтичні, якесь нове захоплення своїм партнером, знайдете в ньому щось нове і більш привабливе для вас, щось відкриється у вас, в ньому для вас нове. Такий, добре, трошечки, знаєте, такий романтизм, як, наче згадаєте, що вам знову по 16, коли люди не думають ні про що погане і нема вже такого досвіду саме в романтичних, в особистих відносинах поганого, а тільки знають добре і надія, і кохання, романтика, вечеря, букети квітів. Такі легкі відносини можливі. Наступний п'ятий дом. Дом відпочинку, творчості, любові, дітей, дом задоволення, королева мечів. Знаєте, задоволень королева мечів не передбачає. Одне, можливо, можете отримати дійсно якесь задоволення чи від спілкування. Да, від спілкування з якимись своїми однодумцями, можливо, те, що вас дійсно захоплює. Тому що мечі – це і йде інформація, отримання інформації, розмови, документи, що таке задоволення. І відпочинок, королева мечів зазвичай не відпочиває, тому тут складно сказати, що вас очікує дуже таке тривалий відпочинок, який приносить задоволення. Ні, тут скоріше робота, вирішення проблем, якісь документи. І творчість також не передбачається творчість в вашій справі, в якихось ваших захопленнях. Тут все буде у вас все чітко, різко, швидко, кардинально. Кардинально прям так. Ну, одне ще, якщо ви захочете відпочинок, і вам його не будуть давати, то, звісно, ви використаєте цю свою королеву мечів, да, характер її, для того, щоб добитися собі відпочинку.
Наступний двійка пентаклів падає шостий дом здоров'я і роботи, щоденної роботи, служіння. Двійка пентаклів, значить, тут показує двоякий такий стан, як для здоров'я, так і для щоденної роботи. Щоденна робота – це виконання своїх якихось зобов'язань. Тому вам тут прийдеться кругом встигнути. І там встигнуть, і там встигнуть, тобто і на роботі, і вдома, для дітей, і для себе, для чоловіка, в різних сферах. Можливо, хтось із вас візьме собі ще якусь додаткову роботу. Ну і вам прийдеться буквально крутитися на одній нозі, не маючи відпочинку для себе. Це тільки робота і робота, обов'язки, вирішення проблем. Бач, навіть королева мечів падає, що вирішення проблем, постійна робота, багато роботи. І як здоров'я також може бути коливатися, не буде стабільності у вашому здоров'ї. Часом може бути краще, часом може бути хуже. Щодо здоров'я, я не лікар, тому конкретно нічого сказати щодо здоров'я вам не можу. Але таке двояка ситуація. Бачите, вона сама по собі не певна. Чи буде дійсно на 100% корисне і правильне те лікування. Тому тут як застереження, маєте дійсно все обґрунтовувати, все дізнаватися, не займатися самолікуванням, тільки шукати дійсно якихось добрих спеціалістів. Наступний сьомий дом, дом партнерства, в тому сенсі, коли я і ти, чоловік і жінка або партнери по роботі, по бізнесу. Шістка жезлів. Це карта перемоги, що означає якісь ваші дії, направлені на стосунки, здобуття стосунків або покращення ваших стосунків, увінчаються перемогою, і ви будете дуже задоволені. Можливо, це буде зв'язане із вашим впливом на чоловіка. І в бізнесі, діловому партнерстві це також, можливо, десь ваша теорія про намір, напрямок розвитку вашого бізнесу виявиться кращим, всі це признають, і це саме в цьому може виглядати ваша перемога в діловому партнерстві. Як, наприклад, Дом трансформації, восьмий дом, випадає лицар мечів, так, паж мечів. Саме планувати, упорядочувати свої дії за допомогою планування. Обдумувати дійсно, які можуть бути наслідки від ваших дій. Не лізти на рожон першим, якщо дійсно вам там десь щось не сподобалося, наприклад, вам закинули якісь неприємні слова, вас це ранило, і дійсно треба розбиратися з таким поспіхом і агресією. Ну, як ця карта, якби вона попереджає, щоб ви трохи стримували свій темперамент. Вам потрібно буде попрацювати саме над цим, аби стати більш терпимішим до людей. Так, дев'ята карта, дев'ятий дом. У нас тут дом подорожей, дальніх подорожей, туз жезлів. Знаєте, якщо ви не планували, хтось із вас не планував дальні подорожі, типу за кордон, да? То складуються такі умови, які буквально з-під палки заставлять вас це зробити, десь поїхати далеко. Так, якщо ж хтось планував, то це буде початок, це успішна, може бути подорож. Особливо, якщо вона буде ґрунтуватися дійсно на плануванні, на розробленні дійсно поступенчатої послідовності виконання цієї подорожі. Коли від самого початку все узнати, про все договоритися, обдумати всі деталі, дріб'язки, все приготувати, все записати, тоді дійсно далекі ваші подорожі будуть дуже успішні. І по цьому ж дому йде в нас навчання, і туз жезлів – це також початок навчання, можливо, якомусь ділопроизводству або навчання саме на підприємстві. Якщо хтось із вас починає роботу, то йому потрібно буде вивчити деякі аспекти цієї роботи, якщо він вже стикався з такою сферою, або ж починати спочатку. І тут жезлів він саме конкретно вказує на початок навчання чомусь. Бачите, тут у вас паж мечів, також початок якогось навчання може бути у вас. Десятий дом кар'єри, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – кризисна карта. Як би вона попереджає, що Про те, що вам потрібно буде поборотися за те, аби отримати свій пост. Ну, підвищення я маю на увазі, так? Якщо ви впевнені, то ви можете боротися. Якщо у вас десь закрадеться якийсь сумнів, то вам краще не вв'язуватися в цю справу, тому що навіть якщо ви переможете і отримаєте, то матимете якийсь гіркий осадок, якесь все одно незадоволення собою. Ну, тут причини можуть бути різні. Людей глибинні процеси доволі таки різнобічні. Так що маєте подумати щодо кар'єри вашої. 11-й дом, дом суспільної роботи. Тут маг. Бачите, в цьому домі говориться про те, як ви, саме яке місце ви займаєте в суспільстві. Наприклад, якщо це колектив, сусіди, якась община, батьківський комітет, наприклад, в школі, якщо діти у вас ходять в школу, там теж своє суспільство, да? Яке місце ви там займаєте, тобто ви частина цього суспільства. І саме цей дом передбачає комунікацію із оточуючим вас людьми, саме для того, щоб здобути дійсно якісь корисні знайомства. Корисні, добрі, приємні знайомства. Саме тут випадає вам маг. Це доволі таки прекрасна карта, старший аркан. Чи не єдина така сильна позиція в цьому розкладі. Маг говорить, що у вас дуже багато задатків дійсно щодо суспільної комунікації і суспільної роботи. Різнобічні всякі задатки, тому в цій сфері ви можете пробувати робити якісь проекти, пропонувати свою участь в тих чи інших справах суспільства, видвигати себе на якийсь пост. Це буде доволі таки успішно. Далі, 12-й дом – це дом кармічної відробітки, медитації. Випадає блазень. Блазень – це нуль. Щось обнуляється повністю. У вас щось закінчилось. В цьому році вона закінчиться. Випадає блазень, бачите, це значить обнулення. Якась кармічна задача, ви її вже проробляли, і в цьому році це буде кінець тої кармічної відробітки.
Тобто десь щось ви обдумували, якісь ситуації ви пройшли, щось ви зрозуміли в своїй підсвідомості, віднайшли дійсно щось нове, те, що вас трансформує. Так що в цьому році, можливо, ця робота ваша закінчиться. Саме витягнути з підсвідомості щось важливе для себе. І блазень 0, він починає свою дорогу. Бачите, і будете починати дорогу вже з іншими якимись поглядами на ту чи іншу справу, чи ту іншу ситуацію, чи якийсь елемент нашого життя, розумієте? Давайте я ще витягну вам карту, да, на блазень, можливо, розкрити. Витягну вам одну карту на блазень, якби конкретизувати, в чому конкретно заключається ваша кармічна задача. Що це значить? Десятка пентаклів. Двійка пентаклів у нас. Тут десятка пентаклів. Десятка це, дивіться, десятка також закінчення. Блазень це як закінчення і початок нового, і десятка пентаклів закінчення. Десятка пентаклів це сімейна карта. Розумієте, ноль, початок, можливо, сімейних відносин. І притом таких практичних, прагматичних відносин, без всякої води, муті, капризів. Може бути таке. Коли розумієш, що дуже важливе в домі теплота, затишок, комфорт, наприклад, зручність, да, коли зручно. Саме в такому матеріальному аспекті, бачите, у вас буде якісь ті повітряні, ефімерні, так, наративи у вас відійдуть якби назад, і його місце займе більш щось практичне.
Мабуть.
На цьому розклад закінчився. Дякую, Овни, що приєдналися до розкладу. Бажаю вам успіхів, щастя, здійснення ваших бажань в новому році, в новому 2025 році. На все добре, бережіть себе. До наступних зустрічей.